Привіт, друзі! Сьогоднішнє відео буде про те, про наші зернові культури, як вони виглядають, як ми обробляли під них землю, якщо вам цікаво, та, в принципі, їхній розвиток, як вони будуть входити в зиму, з якої, в якій формі вегетації. Тому що, як ви знаєте, ми сіяли в оптимальні сроки, думали, що розвиток буде трішки покрутіший, але, в принципі, волога зіграла свої нюанси, тому ми маємо той розвиток, який маємо. І ми дуже ще раді, що ми не вирішили ще більше ждати падалиці сходів соняшника і ще більше б не висушили нашу землю, не подождали б і взагалі б не мали б того, що ми маємо зараз. Тому хотів би сказати те, що тут у нас посіяний сорт чеської Юлії, сіяла тут сівалка Хорше Пронто. Кому цікаво, є віддільне про це відео про цю сівалку та, в принципі, про посів цієї пшениці. Е, Хотів би ще відмітити саме обробіток землі передпосівний. Ми після збирання соняшника, ми це все перебили нашим ріжучим котком. Потім ми задискували це кар'єром. Перед тим, як ми дискували кар'єром, ми розкидали були мінеральне добриво, саме перфосфат, і потім ми це все передискували кар'єром. Після цього ми трішки подождали, щоб зійшла наша падалиця, зробили міленько культиватором, вийшла непогана така грядочка. Після чого ми зайшли тут сіяти на сівалку Хорше Пронтом. І хотів би сказати, що розрив між кожною операцією у нас виходив дуже мінімальний, там буквально там п'ять годин між культивацією та посівом. І тому ми дуже встигли добре вхопити вологу. В принципі, глибина посіва у нас була оптимальна. Е, глибина в нас виходила від трьох до п'яти сантиметрів. Якби для нас це було оптимально, тому що ми і не дуже забивали наше насіння в глибину. Це сприятиме кращому розвитку та кращому кущенню нашій рослині та легшому її сходженні. Та, в принципі, те, що наша е, зернина попаде в вологу. Е, якщо ви сієте взагалі суху землю, то ніколи не женіться за вологою, завжди старайтеся сіяти в оптимальну глибину. Як бачите, у нас ось так непогано виглядає пшениця. Думали, що розвиток буде трішки в неї кращий, але маємо те, що маємо. Е, також хотів би відмітити те, що тут попередник соняшник. Є у нас пшениці, які ми посіяли за ріпаком. Е, на них ми не сипали добрива, тому що, як ви знаєте, дуже круто цей рік із, в принципі, врожайністю, ціною і коефіцієнтом. Е, наприклад, візьмемо тонну пшениці до тонни селітра, то цей коефіцієнт дуже виходить не в нашу користь, тому, і, в принципі, всім зараз аграріям в нашій країні дуже важко сипати добрива стільки, скільки його потрібно. Е, тому Цей рік ми робимо більш менше, трішки кидаємо добрив, чим зазвичай, але все-таки ми не відмовляємось від добрив, тому що якщо повністю від них відмовитись, то ви розумієте, що нічого доброго з цього не вийде. Е, тому, в принципі, тут ми сипали були перед дискуванням, перед основним обробітком добрива, по ріпакові ми не сипали добрива. Е, в принципі, по ріпакові воно виглядає так же само, тому що ріпак сам по собі є кращий попередник, ніж соняшник. Е, тому вже по весні ми і тут, і там будемо працювати касом, і мені було б цікаво, чи буде різниця по врожайності, і якщо буде, саме по якій культурі воно буде переважати. По ріпакові без кидання добрив під основний обробіток, чи по соняшникові, по якому ми, по якому ми кидали добрива під основний обробіток. Тому це, в принципі, цікаво, і побачимо це вже, коли будемо збирати пшеницю. В принципі, на вигляд воно може бути обманчивим. Е, також, звісно, що по весні влітком ми будемо працювати фунгіцидами, мікроелементами, листьовими підкормками, тому це все буду знімати та показувати, на якому полі що ми будемо робити. Ще хотів би сказати те, що край ми сіяли трішки там глибше на пару сантиметрів, край у нас вийшов там мінімальна глибина чотири, максимальна глибина там сім, сім сантиметрів приблизно. Чому ми так робили? Тому що край в деяких місцях був затолочений, і щоб зерно не залишалось зверху, краще його посіяти все-таки глибше, ніж наше зерно просто не зійде. Багато краще, коли на сівалці є прикатка, тому що у нас, на, навіть якщо ми візьмемо нашу Велес Агро, то на ній є ззаді система прикотування, вона набагато краще після неї всходить, чим візьмемо нашу Амазонку, за якою просто грабельці, які розкидають просто суху землю та не притолачують нашу культуру саму зерно. Ось так вона в нас розвивається, наша пшеничка. Бачите, так, як воно у нас все виглядає. І до самої пшенички. Як бачите, є деякі пшениці, які почали вже куститись, деякі є, що не почали куститись. Якщо ми візьмемо ось цю, наприклад, то ми бачимо, що тут я вирвав, правда, що тут непоганий є корінь був, не крута товщина самої зернини, та почала вона вже у нас куститися, пшениця. Ось так виглядає, ну, практично найкраща екземпляри нашої пшениці на нашому полі. Е, і також є і ось такі у нас екземпляри, як бачите. І, в принципі, в сумі це все досить таки непогано виглядає, як на мене. Е, також була в нас проблема. Е, зараз спробую вам знайти на цьому, на цій ділянці. Ось, бачите, ось такі крапочки, е, посохші, і бачите, ось, як воно в нас виглядає.
Оце в нас робила така була мушка. В принципі, ми покропили інсектицидом. Як бачите, вона вже у нас не літає. А тоді просто, жаль, що не засняв, тоді можна було ось так просто провести, і ми бачили, як піднімалась така хмарка цієї мушки, яка вражала нашу пшеницю. Саме восени, тому що ще ніколи в нас такого не було, щоб ми пшеницю інсектицидом кропили осінню. Але, ну, якщо потрібно, то ми кропимо, що робити. Як бачите, є ось пшеничка, де посіяна обробку, вона є якоюсь більш вищою і тоншою. Є пшеничка, яка у нас посіяна в більш тверду землю, і в неї, бачите, по-другому виглядає вона е, менша на ріст, е, вона більш груба та листя в неї більш таке зеленіше та крупніше. Як мені подобається пшениця, і мені кажеться, що це досить таки непоганий результат. Ми взяли сходи, ось бачите сліди від оприскувача, який кропив був це поле. Та, в принципі, як на мене, то досить непогано. До речі, друзі, напишіть, будь ласка, в коментарях, якщо ви, звісно, не лінуєтеся, якій ви культурі даєте перевагу в цьому році, та якщо ви сіяли озимі якісь культури, там ріпак, ячмінь, зернові якісь культури, то розписати свою історію посіву, я прочитаю, мені було б доволі таки цікаво це почути. Ну що, зараз ви бачите наш ячмінь. З ячменем, як завжди, у нас все дуже просто. Ми перебили, звісно ж, котком режущим наші поживні рештки пшениці. Зробили раз кар'єром і посіяли. В принципі, дуже все легко та просто, без ніяких лишніх потреб. І сіяли десь сто п'ятдесят кілограмів на гектару. Ось так виглядає він. Ячмінь мені дуже подобається, те, що ми його можемо сіяти пізніше ж пшениці. Начебто пшениця вже зійшла, вже який має розвиток, а він тільки всходив йголочку. І потім до, до зими він просто бере і доганяє пшеницю. Якщо його сіяти раніше, то взагалі ми б зараз би побачили б дуже крутий ковьор із нашого ячменя. Але, в принципі, встигаємо як можемо. Ось так він у нас виглядає. Поле непогано у нас розробилося. В принципі, всі поживні рештки ми побили, як бачите. І ось так ячмінь. З ячменем навіть немає що розповісти, тому що легка культура у посіві та, в принципі, для обробки під нього. Йому треба набагато менше вологи, ніж пшениці, він швидше сходить на день, ніж пшениця. І з ним е, він більш простимий до цього всього, тому що він має краще кущення, ніж пшениця. Він ось, бачите, ось який зараз покажу, грубенький, сам по собі росте. Земля дуже сильно затолочена така ось. Ось який у нас грубенький ячмінчик. Має вже кущення йти. І ось так непогано він у нас виглядає. В принципі, ми його не кропили ніякими інсектицидами, начебто його не так любить мушка, чи навіть не знаю чому. Ну, чомусь на ньому не було такої кількості тараканів тих, як на пшениці. Тому, в принципі, ячмінь цей рік показує себе не з поганої сторони.
Ось так виглядає наш ріпак, саме гібридний. Він тут сіявся сівалкою Вадерштат на тридцять п'ять сантиметрів. Ось бачите по крайові, які є у нас тут ріпаки, такі здорові, прям красиві. І ось так він виглядає у нас на гонах. Там, де він трішки жовтіший, це там були покоси просто із-за того, що солома теж бере на себе якийсь азот для перегнивань. Він виглядає трішки такий е, червоніше. І так, а ось так він виглядає у нас, в принципі. Один раз ми робили були остановку роста. В принципі, шийка у нас, бачите, втягнута добре. Ось так посіян він у нас тут не густо, десь чотириста тисяч штук на гектар у два сліда. Е, велика кількість соломи, поживних решток, як бачите, ось воно ще залишилося тут. Ось так. І мені дуже сподобалось, як е, у нас вийшло його посіяти. Тому ось так виглядає саме у нас гібридний ріпак. Зараз покажу, як виглядає. Ось це наш ріпак. Ріпак у нас це еф два, не гібридний, але тут у нас посіяні були сорти Д С В Тайфун і, і ще якийсь, я забувся, який точно. Тому, в принципі, Д С В вони сама по собі дуже є крута фірма по насінню ріпаків. Він доволі у нас непогано виглядає. І мені подобається цей рік фаза та, в принципі, сроки посіва. Вони були у нас досить таки непогані. Також розкладання цієї сівалки хотів би відмітити, що все-таки вона не кидає так, як звичайні наші сівалки механічні. Це все-таки сівалка точного висіву, тому вона дуже непогано кладе наш ріпак по розкладанню. Як бачите, ось у нас ріпачок, ось ріпачок, ось ріпачок пішов, ось два ріпачка при купі де-не-де, ось ріпачок менший пізніше зійшов, ось, ось ріпак. Тому, в принципі, він за того, із-за системи точного висіву, він набагато краще розвивається, ніж зазвичай. Ми не орали землю, як зазвичай, не культивували, не куткували її тисячу раз, ми просто раз передискували, спровокували. Перед тим, як ми дискували, ми покропили тут касом, десь норма була сто-сто двадцять літрів касу на гектару. Потім ми придискували це і вже перед посівом, там розрив пару часов було між кар'єром і сівалкою, ми вже другий раз дискували. І так ось у нас непогано вийшов, ріпачок так красиво виглядає. Тому, друзі, в принципі, розповів вам про наші озимі культури, тому дякую всім за перегляд, підписуйтесь та ставте лайки.